Всім привіт! Мене звати Олег Чебаненко, я голова громадської організації «Громадський рух Соціальна єдність». Наша організація від початку працює у напрямку людей з порушенням слуху, а з 2021 року розширила свою діяльність у напрямку людей з різними формами інвалідності. Ми поставили для себе амбітну ціль – розбудовувати безбар'єрний простір в Україні і впевнено йдемо до її реалізації. Кожен українець має рівні права, і ми робимо все можливе, аби це стало реальністю. Багаторічний досвід приніс нам надзвичайні знайомства та вірних партнерів. Приємно розуміти, що за діяльністю організації спостерігають тисячі людей. Ваша підтримка дає нам сили рухатися вперед та підкорювати нові вершини. Ми бачимо кожен лайк, кожен комент та намагаємось максимально швидко реагувати на ваші звернення та ситуації, коли ваші права порушують. Наша команда у постійному пошуку нових партнерів, і ми вдячні бізнесу, який все більше і більше усвідомлює важливість розширення безбар'єрності в Україні. За останній рік у нас було багато проєктів, якими ми пишаємося. Нам дуже важливо отримувати від вас зворотній зв'язок, адже тільки з вами та заради вас ми хочемо працювати та робити Україну доступною та безбар'єрною для людей з порушенням слуху. В нас з вами попереду ще багато звершень. Бережіть себе, мирного та спокійного неба нам усім.